Сьогодні ми з вами зв'яжемо візерунок сітка. Він дуже популярний не тільки в спицях і в звичайному гачку, а і в туніському. І якраз цю сіточку я зв'язала туніським гачком. Тож у нас сьогодні майстер-клас візерунка сітка туніським гачком. Починається в'язання з набору повітряних петель. Як це робиться? Є уроки на нашому каналі. Набираємо парну кількість петель. Хай у мене буде дванадцять петель. Ми знаємо, що в'язання туніським гачком один ряд візерунка складається з двох рядків. І так, спочатку ми зробимо додатковий рядок. У другу повітряну петлю від гачка протягуємо петлю на гачок. З наступної протягуємо петлю на гачок. І так, з кожної петлі ми дістанемо по петлі на гачок з робочої ниточки. Це додаткові рядки для візерунка. І останній набрали петлі. Далі з останньої петлі ми робимо повітряну петлю. І далі пров'язуємо по дві петлі разом. Підхоплюємо робочу ниточку і протягуємо через дві петлі. Робочу ниточку підхопили і пров'язуємо через дві петлі. І так ми пров'яжемо до кінця рядка. На нашому каналі вже багато візерунків туніським гачком. А ви знали, що по схемам ажура спицями також можна зв'язати туніським гачком? Майстер-клас є на нашому каналі. І так у нас вийшов такий перший рядок додатковий, де туніські стовпчики. І так, далі ми починаємо в'язати візерунок. Петля на гачку, далі підхоплюємо петлю з туніського стовпчика і витягуємо через неї петлю на гачок. Далі між петлями проходимо. Це одна петля туніська і другий туніський стовпчик. І так, між ними ми протягуємо петлю І з другого туніського стовпчика ми протягуємо петлю. У нас три петлі на гачку. Далі ми дві петлі підхоплюємо і протягуємо через першу петлю. Ось так. Наступний ми підхоплюємо ниточку, витягаємо петлю на гачок, між петлями, ось у нас є тут отвір, ми витягуємо петлю на гачок і витягуємо з наступного. Тобто у нас бере участь два стовпчика. І далі дві петлі ми протягуємо через першу. Далі продовжуємо один, два, три. І дві протягнули через першу. І наступні повторюємо. Це у нас як кромкова, ми підхоплюємо, гачок вводимо під дві ниточки і витягуємо петлю. І так ми зробили пів туніського рядка. Далі ми повторюємо все, що ми вже робили. Робимо повітряну петлю і пров'язуємо по дві петлі. Це ми зробили перший рядок візерунка. Далі нам треба зробити все те ж саме, але в шахматному порядку. Першу петлю ми просто витягаємо петлю на гачок. Далі витягаємо з другої петлі, між петлями і ще з однієї петлі. І тепер ми дві петлі протягуємо через першу. Далі витягуємо петлю на гачок між петлями із наступного стовпчика і протягуємо дві петлі через першу. І повторюємо.
Наприкінці рядка у нас залишається один стовпчик. Ми просто достанемо з нього петлю. Ми на початку рядка таке робили і зараз зробимо в кінці рядка. І далі кромкова наша. І це ми зробили пів другого рядка. Тепер ми пров'язуємо одну повітряну і закриваємо петлі по дві петлі. І так, два рядка туніським гачком ми пров'язали, і у нас ось таке вийшло. Це рапорт візерунка, два рядка. Тож, з наступним рядком ми повторюємо все, що ми робили в першому рядку. Витягаємо петлю на гачок, між петлями і ще одна петля. І протягуємо через першу петлю все. І далі ми в'яжемо другий рядок рапорту.
Ось так я пров'язала два рапорти. Як закрити край, щоб він виглядав гарно? Для цього треба зробити сполучні стовпчики. З кожного стовпчика туніського ми пров'язуємо сполучний стовпчик. І ось таке у нас виходить. Цей візерунок дуже схожий на болгарський хрест. Це візерунок спицями. Також він є на нашому каналі, і ви можете зараз порівняти. Якщо урок був вам корисним та цікавим, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відосики. Всім па-па і солодких вам петельок!